Понад дві з половиною тисячі років тому було проголошено пророцтво про наш час. У цьому передбаченні чітко описано, що буде в останні дні. Все сказане збігається з часом, в який ми живемо зараз. Це пророцтво Даниїла про ідола, частини тіла якого означали великі світові імперії і правління, що змінювалися на планеті Земля. Голова ідола – це Вавилон, груди – Мідо-Персія, стегна – Греція, ноги – Римська імперія і підошви ніг – це п'яте правління, яке знаменує наш час.
Вся світова історія розвивалася відповідно до цього передбачення. Історичні факти та події підтверджують, що це пророцтво здійснилося. Усі перелічені великі держави змінювали одна одну до наших днів. І якби все не виконувалося в такій точності та послідовності, то пророцтво не було б настільки вагомим. Але коли протягом тисяч років збувається кожне слово, яке говорила і пророкувала Божа людина, це робить пророцтво істинним і вірним пророцтвом від самого Бога. Адже тільки Творець знає майбутнє наперед і сповіщає його через своїх пророків та апостолів.